Усім доброго дня! В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні 25 липня. Цього дня народився відомий український кобзар, засновник і соліст Канівської капели Пантелеймон Шемет. А Івана Мазепу було обрано гетьманом України. Також цього дня народилася перша у світі людина, зачата штучним заплідненням. І вшановується пам'ять гетьмана України Богдана Хмельницького. Дві головні політичні новини минулого дня сталися у Верховній Раді України. Перша: фракції партії «Удар» і «Свобода» заявили про свій вихід із коаліції. Також заявили про вихід із коаліції народні депутати України Геннадій Зубко, позафракційний Володимир Пехов та інші представники Житомирщини. Друга: у зв'язку з розпадом коаліції подав у відставку прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Після відставки прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка його обов'язки тимчасово виконуватиме віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. З політичної точки зору розпад коаліції і відставка уряду означають, по суті, проведення восени дострокових парламентських виборів. За всіма ознаками вони можуть відбутися в неділю 26 жовтня. Про хід подій та їх відлуння на Житомирщині в наших наступних випусках. І до подій на сході України. Стисло про останні події і тенденції. Вчора над звільненим від терористів містом Лисичанськом замайорів український прапор. У звільненому Слов'янську наші воїни знайшли братську могилу бойовиків. У Горлівці терористи запровадили комендантський час. Минулої ночі терористи неодноразово обстрілювали Донецьк і Луганськ, використовуючи установки «Град». У селищі Видне на Луганщині сепаратисти грабують житлові будинки мирного населення. Сполучені Штати Америки мають докази, що Росія обстрілює українські війська в зоні АТО з артилерійської зброї зі своєї території. Вчора Житомир попрощався ще з одним своїм героєм-десантником, який поліг смертю хоробрих на фронтовому сході України. Подробиці у відеорепортажі.
Після навчання на медика Артур Пушанко проходив військову службу за контрактом. Останні кілька днів його рота знаходилась у районі Лисичанська. Саме там, під час штурму блокпосту сепаратистів, кулі найманців вразили молодого хлопчину. Командир роти Артура говорить, що його підлеглий був зразковим солдатом, готовим у будь-яку мить дати відсіч ворогу.
С Артуром было служить очень легко и просто. Он все понимал, никогда ничего не оспаривал. У него так была поставлена задача, он говорит: слухаюсь, дозвольте виконувати. Все. Процесс был очень простой с ним управлять. Если было все такие военнослужащие были, то я думаю, что эта война закончилась за недели. Не месяца, как тянется, а за недели. Чтобы все выполняли так добросовестно, чисто, с патриотическим настроением, как он, то все бы было бы намного проще, быстрее.
Артур був веселим товариським хлопцем, відмінно навчався як у школі, так і у медичному виші. Знайомі хлопчини кажуть, що він від початку АТО хотів захищати свою рідну землю.
Велике горе, мама потеряла сина. Нема слів. Дитя було дуже хороше, кінчив наш медколедж він. Дуже хотів воювати, хотів захищати нашу державу. Так сталося. Велика втрата для мами, для нас, всіх близьких, рідних. Дуже жаль. Ми співчуваємо всі.
У загиблого залишилися батьки та брат, яким доведеться звикати жити без Артура.
Зі сходу України повернулася наша знімальна група обласного телебачення. Що там діється? Докладніше нам розкаже моя колега, журналістка Галина Ковальчук.
Дисципліна, щоденні тренування та небезпека надихає наших військових на дивовижні речі. Система захисту бойової техніки, яку придумав дипломований зварювальник Павло, реально допомагає вберегти машину від ушкоджень і, відповідно, людське життя.
Самі все варили. Я сам зварювальник. Все своїми руками поварили повністю. Назвали «Чайка». Через те, що так в голову прийшло. Вона бистра, ефективна. Не раз виручала. Також надіжна. Я не впевнений. Пулі йдуть, виходить, як попадає в метал пуля, йде рикошет, вже не пряме попадання, не пробиває бронь. Акумулятив теж РПГ 7D, теж виходить, попадає в ту броню, яку ми наварили, нажимається раніше там вже кнопка, і вже броню менше варіантів того, що пропалить, більше варіантів вижити.
Крім щоденних турбот, українські герої антитерористичної операції мають і свої радощі. Гаряча їжа, вода, а головне – повернутись з завдання разом із побратимами неушкодженими. Втім, для всіх, хто перебуває у зоні АТО, керівництво держави розробило план відправлення військових у відпустки.
Це плани відпустки військовослужбовців як контрактної служби, так і призваних за мобілізацією на ротаційній основі. Тобто певна частина військовослужбовців убуває в планову відпустку по місцю проживання, після їх повернення інша частина убуває. Це у нас проходить кожні 10 днів Планово, щоб хлопці мали можливість відпочити. Самі розумієте, п'ятий місяць хлопці на передовій, постійні бої, треба мати якусь емоціональну розрядку. Ображених у нас немає. Кожен знає свою чергу, кожен знає, коли він поїде додому.
Хлопці, які вже побували вдома, охоче діляться емоціями. Кажуть, до Слов'янська їхали з ще більшим бажанням швидше повернутись додому з перемогою над терористами. Адже тут, на сторожі територіальної цілісності України, перебувають їхні побратими.
Первый раз за 4,5 месяца попал домой. Увидел родных, увидел мать, увидел отца. Оно очень сильно добавило тонуса, оно дало очень сильно много позитивных эмоций. И, по крайней мере, все-таки я скажу, как не дома, но патриотизм проявляется, потому что понимаешь прекрасно, что ребята остались здесь. Хочется к ребятам, хочется к своим командирам, хочется к своему личному составу, ко всем полностью обратиться, увидеть их. Но все-таки дом есть дом, коллектив есть коллектив, родители есть родители. Но, наверное, вот этот наш сине-желтый флаг и наше государство, оно стоит того, чтобы за него бороться, стоит того, чтобы воевать, и стоит просто того, чтобы вернуться сюда и действительно быть уже здесь.
Місцеві жителі зараз допомагають нашим військовим. Одні займаються благоустроєм, інші печуть пиріжки. Аби житомирські силовики, які визволили їх від озброєних терористів, сьогодні відчували їхню підтримку.
Мы решили напечь пирожков ребятам. Сделали много фарша, замесили тесто. И мы понимаем, они оторваны от своей семьи, от мамы, от жены, от всех. Им хочется домашнего чего-нибудь.
Я скажу, немножко поразило, когда мы несколько месяцев назад только входили сюда, ну, машины летели, допустим, камни и, допустим, негативные слова. Спустя всего 3 месяца, каких-то 3 месяца, это недолгий срок, на БТР ложатся цветы, на машину ложатся цветы. Ты понимаешь, что ты нужен людям, и люди очень сильно изменили свое мнение. Они понимают, что все-таки армия есть армия, ну а сепаратист есть сепаратист. Кто пришел с мечом пришедший, на щите ушедший. Я считаю так. И очень приятно видеть просто улыбки людей. И очень приятно видеть то, что действительно они подходят и говорят: спасибо, что вы есть.
95-та окрема аеромобільна бригада вважається елітним підрозділом Збройних сил України. Свій професіоналізм військовослужбовці щодня успішно доводять у зоні антитерористичної операції.
Вы все герои. Вы пришли защищать нас, бросив свой дом, свою семью. Все, вы как один герои. Мы вам поклоняемся очень-очень низко. Ребята, мы вас любим, и мы всегда за вас.
Житомирщина продовжує підтримувати поранених українських воїнів. Серед них і 20-річний десантник Юрій Весельський. Попри те, що йому ампутували ногу, він та його родина тримаються мужньо і вірять у допомогу добрих людей. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку 51 68 74 20 11 98 05 74, на яку можна перераховувати вашу благодійну пожертву. Допоможімо герою. Сьогодні обласне телебачення приймає високих гостей. Знайомитися з нашою роботою будуть представники Європейського мовного союзу Девід Льюіс і Борис Бергант у супроводі керівників Національної телекомпанії України. Подробиці їх перебування в телецентрі в наших наступних випусках новин. І наостанок про ще кілька резонансних повідомлень. Заступником Житомирського міського голови став Едуард Кругляк, який свого часу вже працював на такій посаді. А окружний адміністративний суд міста Києва, розпочавши вчора розгляд позову про заборону Комуністичної партії України, переніс розгляд цієї справи на 14 серпня. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю добре відпочити у вихідні дні і бажаю лише позитивних новин. Бережіть себе, до зустрічі у прямих ефірах.